На що тільки не йдуть політики та чиновники, аби дістатись до владної верхівки. Іноді навіть на підробку дипломів про вищу освіту, яка є обов'язковою вимогою до охочих керувати країною. Таких ганебних казусів сучасна українська історія знає чимало. Схоже, ця ж доля спіткала й одного зі столичних керманичів. Йдеться про заступника мера Києва Віталія Кличка Володимира Бондаренка. Розслідування нашого журналіста Максима Савчука доводить: диплом про вищу юридичну освіту чиновника-високопосадовця підроблений.
Віталій Кличко і його команда. Зовсім скоро мине повних 3 роки з того часу, як відомий боксер, відмовившись від президентських амбіцій, отримав крісло міського голови Києва. Як мер прославився своїми обмовками,
Кличко не Цицерон. Жартів дуже багато про це.
нестримним бажанням покращити місто
Наше завдання, щоб вони розповідали, яке гарне місто, і запрошували всіх інших людей приїжджати до міста Києва.
і будівельними скандалами.
Будівництво зупинено. Чому люди прийшли? Ну, зараз можемо. Будівництво зупинено рішенням суду.
Віталій Кличко постійно у центрі уваги, щось відкриває, контролює, перевіряє,
Туалет відчиняється, ви заходите.
Так. Ви бачите, навіть на мій зріст.
дає завдання.
Положен асфальт, положена там плитка тротуарная, то есть привести в нормальное состояние.
Але хто прикриває його спину? До третьої річниці мерства Кличка схеми вирішили дослідити його найближче оточення і почали з молодого та амбітного керівника апарату міської адміністрації Володимира Бондаренка. Володимир Бондаренко працює у команді Віталія Кличка щонайменше 10 років. Прибиральник столичної школи спочатку став помічником депутата Київради, а з 2013-го – помічником депутата Верховної Ради Віталія Кличка. У серпні 2014-го після обрання мером Віталія Кличка без конкурсу і спецперевірки перевівся з посади помічника народного депутата в столичну адміністрацію, став керівником апарату і одним із головних спікерів міської влади. Досліджуючи шлях до влади Володимира Бондаренка, ми виявили білу пляму в його автобіографії. Чиновник не вказує навчальний заклад, де отримав першу вищу освіту. Лише зазначає, що вона юридична і здобута після школи. Водночас, у день призначення Бондаренка керівником апарату новинні агентства розповсюдили інформацію з його сторінки в мережі Facebook, де було зазначено, що чиновник закінчив Львівський університет імені Франка. Тепер цей допис видалений. І коли на наш запит про освіту Володимира Бондаренка ніяк не відреагувала київська адміністрація, ми вирішили глибше дослідити біографію керівника апарату.
При призначенні на посаду і в місцевому самоврядуванні, і на державну службу проводиться спецперевірка.
Але є виключення. Наприклад, якщо особа переводиться з одного органу в інший, тоді це відбувається рішенням двох керівників: того, звідки людина йде, і того, куди людина приходить.
А оскільки Бондаренко працював помічником Кличка, а потім пішов до того ж Кличка в міську адміністрацію, то й узгоджував це переведення той самий Віталій Кличко. І копію свого диплому Володимир Бондаренко мав передати в особову справу до апарату міської адміністрації, до апарату, який сам після цього і очолив, і який вперто не надає нам інформацію про освіту свого очільника. Чому? І чому зі сторінки чиновника зникла інформація про Львівський університет? У нас з'явилися серйозні підозри, коли отримали відповіді з цього вишу. На підставі архівних документів встановлено, що Бондаренко Володимир Володимирович не завершував навчання та не отримував диплом у Львівському національному університеті імені Івана Франка. А згодом з'ясувалося, що освітою Володимира Бондаренка вже зацікавилися і в національній поліції. Після звернення народного депутата Юрія Левченка відкрили кримінальне провадження. За інформацією депутата, Володимир Бондаренко подав до КМДА підроблений диплом того ж Львівського університету.
Зробив звернення в поліцію, так, і в прокуратуру. Ну, прокуратура відповіла, що вона переслала в поліцію, а поліція от мені відповіла, що так, кримінальна справа, власне кажучи, відкрита. І це вказує, на мою думку, що на 99,9% так воно і є, що це сфальшований диплом.
Володимир Бондаренко запрошує до кабінету і розповідає про свій життєвий шлях, зокрема і про те, чому не проходив спецперевірки, коли прийшов на роботу в адміністрацію, яка передбачає перевірку і відомостей про освіту.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, ви проходили спецперевірку, коли влаштовували сюди на роботу, чи ні?
Ні, не проходив.
А чому ви описали таку складну процедуру для всіх, а ви не пройшли спецперевірку?
Ні, не проходив. Я йшов переводом з Верховної Ради України. Був помічником-консультантом народного депутата.
Ага, тобто
На цьому конструктивна розмова і закінчується, бо мова заходить про кар'єрні стрибки Володимира Бондаренка від посади прибиральника до помічника народного депутата та очільника апарату.
прибиральник знаходить Віталія Кличка всесвітню зірку і стає помічником.
Я вам дуже дякую за ваші питання.
Чекайте, це ще не всі питання.
Я вам дуже дякую за ваші питання.
Пане Володимир, у нас...
Сформуйте, будь ласка, відповідний запит, тоді ми з вами будемо спілкуватися.
Ні, пане Володимир, у нас є свідчення, що у вас немає вищої освіти.
Ні, завершую.
Ось про що. До чого це, власне, йшло?
Дякую за ваше питання. Якщо у вас є такі свідчення, передайте їх до правоохоронних.
Пане Володимир, уже відкрито кримінальне провадження. Ви закінчували університет чи ні? Назвіть хоч одного одногрупника, з яким ви вчилися. Ваш улюблений викладач, пане Володимир.
У вас є улюблений викладач, був найкращий професор. Назвіть хоч одного свого однокурсника. Пане Володимир, чому ви тікаєте? Це правда, що у вас підроблений диплом?
Будь ласка, зверніться до правоохоронних.
Є кримінальне провадження. Дайте відповідь на питання.
У столичному управлінні національної поліції відповіді на наш запит лише підтвердили: кримінальне провадження справді відкрито, триває слідство. Після втечі Володимира Бондаренка від камер програми «Схеми» почав уникати зустрічі з нами і мер Віталій Кличко.
Он вам разрешал снимать вообще?
Автівку, що чекає на мера, відганяють на інший вихід. Якщо ви думаєте, що ми не розуміємо, що мер зараз вийде в іншу машину сяде, з іншого виходу, то в принципі, ну. А наступного дня Віталій Кличко таки заявив, що про провадження Нацполіції знає, але докази Володимира Бондаренка йому здалися переконливими.
Наскільки я знаю, що вищу освіту він отримав в місті Києві.
Ну, це вже магістратура і це все решта, але перша освіта.
Ну, я не знаю, я не готовий коментувати це, тому що для різних з різних джерел, що в Львові може бути Одеса, де я запитав його, він каже, я можу представити всю інформацію, що він вчився в місті Києві, а не в Львові.
І він вам представив її, чи ви просто повірили йому на слово?
Я повірив на слово.
Прес-секретарка мера Оксана Зінов'єва пообіцяла посприяти нам у отриманні інформації на наш запит щодо документів про вищу освіту Володимира Бондаренка. Натомість наступного дня після цієї обіцянки від мерії надійшли не копії документів, а повідомлення, що для опрацювання запиту потрібно ще додаткових 20 днів. На відміну від Віталія Кличка, ми на слово Володимиру Бондаренку не повірили, а відтак звернулися до Національного університету імені Шевченка. Тут чиновник отримував диплом спеціаліста в інституті післядипломної освіти після того, як отримав перший, засекречений київською владою диплом бакалавра. Ось вона, копія диплому бакалавра, виданого начебто Львівським університетом Франка. Університетом, з якого прийшла чітка й однозначна відповідь: Володимир Бондаренко не отримував там документа про вищу освіту. В університеті Шевченка пояснюють, на момент вступу діяла інша процедура подання документів. Перевіряти надані копії вони не мали права.
Він вступав у 2009 рік, закінчив там і вступав. Тоді не було повноцінної єдиної державної електронної бази з питань освіти, тому будь-який університет був зобов'язаний приймати ось нотаріально засвідчену копію, коли пред'являється оригінал. Перевіряти ми навіть не маємо права.
А юристи переконують, підробка диплома – це кримінал.
Відповідальність за підробку документу про вищу освіту передбачена Кримінальним кодексом. В такому випадку відповідальність наступає за статтею 358 Кримінального кодексу і передбачає до 2 років обмеження волі.
Незрозуміла ситуація з дипломами столичних чиновників може виявитися масштабною. Наприклад, тепер вже колишній очільник транспортного департаменту Сергій Майзель нібито отримував диплом у Івано-Франківському університеті. Копію диплома нам надали джерела в адміністрації. А ось відповідь із цього вишу про те, що такий диплом не видавався. Після надсилання запиту в КМДА Сергія Майзеля звільнили з посади. Зв'язатися з ним не вдалося, а мер відповів коротко.
Вибачте, будь ласка, я не можу. Велика кількість людей працює в адміністрації, велика кількість людей працює в цій будівлі. Я не можу перевіряти кожну людину, де він вчився.
Інформацію про вищу освіту високопосадовцям пересічному українцю отримати не так і просто. Під час розслідування ми отримали цілу низку відповідей про те, що ця інформація підлягає розголошенню лише за згодою особи, тобто самого чиновника. І така ситуація лише сприяє тому, що в Україні політики досягають кар'єрних висот, маючи при цьому підробні чи куплені дипломи про вищу освіту.